Окремо я б хотів би тут також проговорити про лікарів. Сьогодні додатково деокуповані території підсилені бригадами медицини катастроф Міністерства охорони здоров'я, а також центрів екстреної медичної допомоги. І в нас завдання тепер відновити не тільки медичний заклад, а й відновити житло для медичного працівника, щоб вони якомога швидше повернулися на постійне місце проживання і забезпечили роботу. Під час поїздки заступника міністра, директора департаменту було спілкування з колегами, вони готові повернутися, але немає де жити, бо їхнє житло повністю зруйноване.
Зараз ведеться в цьому питанні робота, і також в Ізюмі вже ведеться перемовини з деякими міжнародними організаціями, які будуть поставляти модульні, скажімо так, будівлі, якраз які будуть розташовуватися на території лікарні, і вони будуть виключно для лікарів або медперсоналу, які зруйновані будівлі. Це вже для Ізюма, працюємо над цим, і міжнародні організації нам це обіцяють.
Окреме питання – це забезпечення медичними кадрами на деокупованих територіях. Верховна Рада нещодавно ухвалила закон, який дозволяє нам залучати медичних працівників до роботи на інших базах з збереженням заробітної плати по основному місцю роботи. Відповідний наказ про порядок такого залучення вже розроблений і підписаний міністром охорони здоров'я і заюстований у Міністерстві юстиції, тому бар'єрів немає. Плюс у нас є можливість залучати іноземних спеціалістів. Сьогодні лікарі без кордонів підтвердили ту можливість, що вони на заклик про таку-то потребу чи в анестезіологах, чи в хірургах, чи в людях, які надають реабілітаційну допомогу, відразу забезпечать привезення цих лікарів в ті конкретні заклади, які ми скажемо.